Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми говоримо з вами про цінніше, що на світі є, це мова. Друзі, сьогодні поговоримо про українську мову і взагалі про мову в цілому, які енергії вібрує наша українська мова. І, звичайно, я не буду вас грузити ніякою історією про мову, ви всі прекрасно можете це все прочитати, але я хочу вам розказати, наскільки важлива мова для вашого повсякденного життя. Але не забувайте, що ви можете виграти ось такий крутий годинник Xiaomi. Вам потрібно підписатися, поставити лайк цьому відео і, звичайно, максимально пишіть коментарі. Чим більше коментарів, тим краще буде для вас, тому що саме по коментарях я обираю переможця. Ну що, друзі, поїхали! Я впевнений, що багато хто з вас чув, що мова – це що? Це зброя. І насправді так воно і є. Наша мова і тою мовою, якою ми з вами розмовляємо і вібруємо, це є наша суть, наша енергія і тому подібне. Тому чому Росія, наприклад, дуже сильно хотіла, щоб ми розмовляли російською мовою і так яростно захищала російську мову, де начебто в Україні десь її пригнічували. Де, я, чесно кажучи, ви мене вибачте, будь ласка, але за час до повномасштабної війни і взагалі до війни в цілому з 2014 року мову взагалі ніхто не принижував ніяку. Ні російську, ні іншу. І мені здавалося, що в Україні набагато більше людей спілкувалися саме російською мовою. Але Путін прекрасно знає, що саме мова несе дуже сильну енергію. І він взагалі, мені здається, що не просто володіє якоюсь з магічними якимись аспектами. Ця людина дуже непроста, і вона дуже, знаєте, така своєрідна. Тому я вам одразу кажу, що ситуація з Путіним, він дуже правильно знає і грамотно знає, як правильно маніпулювати людьми. І перша маніпуляція, яка дуже гарно в нього виходить, це спілкування мовою російською. Звичайно, я сам спілкувався російською мовою, я жив в егрегорі цієї мови і підтримував енергію цієї мови. Тому в деяких аспектах я і зараз можу розмовляти російською мовою, там десь що забувшись, що я українець. Але все це помалу-помалу із мене виходить. Більш того, я, знаєте, як наш президент, вже навіть розмовляючи російською, я вимовляю якісь українські слова. Я вже, ну реально, так виходить. І це дуже класно, тому що я, знаєш, я вже відчуваю, що українська мова мені просто проростає, по корінням проростає. І вона реально відкривається в мені, вона відкриває мою суть, вона відкриває мої здібності, вона відкриває нові можливості. Навіть слово мольфар, яким я вже зараз називаюсь, а не екстрасенсом, воно трансформує мене і воно робить мене сильнішим, воно робить мене з прив'язкою до сил енергетичних наших. Тому чому мова? Чому саме справа не в українській мові в цілому. Справа в тому, що взагалі для того, щоб жити, нам потрібна вібрація нашої мови. І жити так, як ми хочемо, так, як ми хочемо притягувати до себе взагалі мову і тому подібне. Але справа не в цьому, давайте поки що відкладемо мову і мовні питання. Взагалі, чому українською мовою ми з вами повинні спілкуватися, чому це зброя? Перший чинник, тому що це дуже важливий наш оберіг. І коли в Україні всі почнуть вібрувати однаково, всі почнуть розмовляти українською мовою, це дасть дуже сильний поштовх для того, щоб ми з вами знищили ворога. Насправді це так. Тому що дуже багато... Я десь приблизно розумію, що доносить нам Фаріон, але вона доносить це в неправильній формі, тобто вона доносить це більш агресивно. І це трошечки неправильно, тому що, ви знаєте, я вам серйозно кажу, коли людина, наприклад, навіть просто приводячи приклад того, що людина, коли вона повна, да, і вона різко перестає їсти, то це дуже погано впливає на її тіло. Вона починає хворіти різко. Тобто, чи дуже різко людина йде в тренажерний зал і намагається, наприклад, дуже активно займатися. Все повинно бути поступово. Не можна різко відрізати від себе абсолютно все те, що було раніше. Тому що це призведе до негативних наслідків, друзі. Хочете ви, вірте ви чи не вірте. Тому Фаріон, вона трошечки не розуміє цієї технології, вона не розуміє трошечки енергетичного фону. І, звичайно, але вона права в якійсь мірі, вона права, що дійсно саме мова, вона має дуже сильну енергію. Бо в першу чергу, я ж кажу, для Путіна дуже було важливо, що ми перестали жити в егрегорі української мови, а жили в егрегорі російської. Тоді нами було краще маніпулювати. Нами було краще вносити оту вібрацію, негативну вібрацію, яку на нас саджали. Тому зміна мови, вона призвела до того, що багато хто з людей почав дивитися на світ інакше. Навіть, я ж кажу, що навіть відбулися трансформації у житті людини. Людина по-іншому почала вібрувати. Я вам клянуся, якщо ви подивитесь, якщо ви дивилися мої, чи подивитесь, знайдете там, де я російськомовною кажу якісь передбачення, і українською – це абсолютно дві різні людини. Абсолютно дві різні людини. Тому і ви починаєте також змінюватися, коли говорите українською. Жити українським егрегором допомагає нашій державі і нашій взагалі суті енергетичній трансформуватися. Пробуджується коріння, пробуджуються наші предки. Наші предки розмовляли українською. Це була слов'янська мова, ну, по факту. Але коріння все одно іде українське. Так воно трансформувалося, так воно там якісь аспекти змінювалися, але для того, щоб нам перемогти ворога, нам потрібно це робити. Хочете ви чи ні, але повірте, саме егрегор української мови, який зараз дуже сильно піднявся, буде трансформуватися у вашому житті зовсім інакше. І почнеться пробудження. Пробудження почнеться вашого коріння, почнеться енергетична трансформація, почнеться пробудження роду, тому що коли ми з вами розмовляли російською мовою, у нас з вами максимум, ну, 2, ну, 3 чоловіки від вас, ну, і в більшості українців, розмовляли російською мовою. А наші предки виключно українською. І наші бабусі, прабабусі, не дивлячись, де вони жили, вони розмовляли українською мовою. Це вже потім Радянський Союз прийшов і почав внідряти свої егрегори. Але ми знали свої коріння. І це коріння, воно в енергетичному плані повинно пробуджуватися. І ви повинні пробудити цю силу і в собі. Якщо ви ще сумніваєтесь, чи розмовляти українською чи ні, то я вам дуже-дуже рекомендую спробувати тиждень поговорити українською мовою, а потім повернутися на російську. І ви побачите, як зміниться ваше життя. Ви вже наче не знаєте, вже не захочете цього робити. Тому що енергія, яка у вас вібрує, вона змінює абсолютно все. Ви кажете, в мене нема сили, в мене нема енергії, в мене нема там ще чогось. Пам'ятайте, що зв'язок з нашим корінням – це найголовніша наша з вами сила. І коли ми не маємо цього зв'язку по різним причинам, то, на жаль, нема контакту із нашими предками. Тому, коли ми починаємо говорити українською, ми пробуджуємо в собі канал наших предків. І вже тоді ми вже просимо, будь ласка, допоможіть нам, захистіть нас, зробіть щось там, молитви якісь читайте. Чому я перейшов виключно на українську мову зі своєю аудиторією? Тому що я не просто хочу показувати, що я так, я українець, все, я типу перейшов, тому що війна. Ні, я для себе почав аналізувати, що таке для мене українська мова і що вона змінила в мені. Бо я абсолютно, я вам клянуся, я змінився максимально з українською мовою. Тому егрегор української мови дуже-дуже важливий для нас. І це зв'язок, в першу чергу, зв'язок з нашим корінням.
Далі, ви недооцінили, більше ми недооцінили, не тільки ви, ми, я також, символи української мови, наскільки вона сильна. Якщо ми почнемо розмовляти українською мовою, ми повернемо собі силу, енергію, ми повернемо і насправді, навіть якщо ми говоримо там якісь ритуали, навіть якщо ми говоримо якісь заговори, навіть якщо ми «Отче наш» читаємо, воно набагато сильніше працює з нами, аніж з російською мовою. Бо російська мова – це штучна мова, вона взята з усіх частин світу і оформила собі таку мову, розумієте? Тому все, що відбувається в Росії і що відбувається в Україні, ми повинні з вами розуміти. Тому українська мова – це мова наших предків. Мова не просто предків, які там колись жили дуже-дуже давно. Це основники, це сила, це така енергія, що просто я вам передати не можу. Тому якщо ви перейдете на українську, якщо ви зрозумієте, наскільки вона важлива, не тільки для влади, не тільки для того, щоб вас помучити і сказати: ой, переходіть на українську мову, а ви такі, ну не надо, не треба мене заставляти, я не хочу, я цього не буду, ви мене там, типа, мене навпаки, якщо заставляти, то я не... Люди, зрозумійте, що суть не в цьому. Суть у тому, що я зараз кажу, я не пропагандую вам щось, не втираю, там, не намагаюся вам сказати, так, розмовляйте тільки українською. Я вам кажу про те, що українська мова і взагалі мова – це дуже важливий аспект для нас і для українців. Якщо ви запитуєте, я хочу, щоб швидше закінчилась війна, то давайте ми переходити будемо на українську мову. Тому що егрегор української мови дуже сильний. І хвилею, оцею хвилею він знищить нашого ворога. І я вам більше скажу, що коли я розмовляю українською мовою з людьми, які одержимі оцією російщиною, з ними щось відбувається дивне. І вам більше скажу, що українська мова дуже заразна. Бо коли зі мною починають розмовляти російською, а я принципово розмовляю українською, людина хоче цього не хоче, сама переходить на українську. Що це говорить, шановні? Що російська мова слабка. І тільки українська мова переможе російську дуже швидко. Просто проаналізуйте. Якщо ви спілкуєтесь російською мовою, і у вас є там, ну, знайомі, чи просто пройдіть там, поговоріть українською мовою. Принципово, люди будуть переходити на українську мову. Хочуть вони це, чого не хочуть. Ніхто з тих людей, з якими я спілкувався на мові українській, або не російській, ніхто з них не може витримати цю енергію. Ну просто проведіть експеримент. І ви тоді зрозумієте, наскільки важливо наша українська мова, наскільки важливо егрегор цієї мови. І наскільки важливо, що ви потім станете сильними. Енергетично, фізично, будете здоровішими, будете мати контакт з предками, я вам гарантую. Я про наші матюки взагалі мовчу, бо наші матюки створювалися спеціально для того, щоб знищувати нечисту силу. Українська мова дуже класно вібрує. Українська мова набагато сильніше подає, я ще раз сказав, розповідав, що подає всі обрядові речі. Тобто, коли ви хочете знищити негатив в хаті, то я завжди вам кажу там, кажіть отаке замовляння, і причому кажіть, будь ласка, саме на українській, бо українська вона набагато класніше і змінює все. І коли мені починають писати дуже багато литовців, казахів, з різних інших, там, з Прибалтики, з там, дальніх, з минулого Радянського Союзу, так, вони мені пишуть: будь ласка, ну зробіть якийсь російський контент, ми не розуміємо, ми так хочемо це зрозуміти. Але я ще раз і ще раз повторюю, що єдиний контент, який я буду робити на іншій мові, це буде англійська. І в мене є мій канал, музикальний канал, де я знову ж таки роблю тільки все на англійській, тому що я хочу створити цей канал для всіх, для всього світу. Тому я обирав або була така, типу, або російська, що дуже багато її розуміє, або робити на англійській. Чому я це не роблю українською? Тому що я ще раз вам кажу, тому що я хочу зробити це на більш обширнішу публіку. Але в мене дуже багато українського контенту, тому, друзі, і я думаю, що Google перекладач вам в допомогу, якщо ви щось там не зрозумієте. Але суть не в цьому. Я хочу сказати про те, що я принципово не буду вести свій контент, не дивлячись на те, що мене дуже це просять. Тому що я вважаю, що російськомовного контенту достатньо. Достатньо. Магів, чародіїв, мольфарів, екстрасенсів, відьом на російській мові достатньо. Тому дивіться їх. Я хочу і я буду робити контент виключно українською мовою, бо я так хочу, бо я відчуваю дуже сильний зв'язок з цією мовою, і я хочу подавати цю мову як дуже такий, знаєте, сильний егрегор, який ви також зможете для себе вивчити, і для кожного, як вивчити. Багато хто з вас знає українську мову, але чомусь не спілкується нею. Але в цьому нема ніякої біди. Я впевнений, що після перегляду цього відео ви трошечки стали розуміти, що таке українська мова і який егрегор вона несе. Ну, звичайно, наша мова – це наш оберіг. Наостанок хочеться ще раз про це повторити і сказати, що оберегом є не тільки ось ця прекрасна вишиванка, чи наші якісь мольфи. Тобто мольфа – це те, що такі якісь, ну, ляльки-мотанки, так?
Мольфи. Мольфи – це така річ, яку заговорив мольфар, і це може бути будь-яка річ. Але найголовніше наше безкоштовною, шановні, безкоштовною оберегом, яким ви можете користуватися і знищувати ворога, це українська мова. І саме мова знищує весь негатив. Повірте мені, і знищить Росію також. Я впевнений в цьому на 100%. Друзі, я вас дуже сильно люблю. Я вибачаюся, якщо когось заділо моє ось це відео, але я вважаю, що люди, які дуже сильно активно захищають російську мову, повинні розуміти, що є захисники і української мови, які також будуть відстоювати права цієї неймовірної, сильної, могутньої мови. Любі, з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже, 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 дуже скоро. Всіх обняв, па-па!